Ти маєш квартиру 60 квадратів, дві спальні, кухню, вітальню, Open Space Studio. Для тебе є рішення, котре розробила компанія Meltem, німецький виробник. Це така установочка VRG1 або VRG2. Вона може монтуватись в товщину стіни, вона може бути у тебе накладна. У неї є два повітроводи подачі, два повітроводи забору 7,5 см, котрими ми можемо розвести в одну спальню повітря 50 кубів, в другу спальню 50 кубів, а два повітроводи забрати в кухні, вітальні. Тобто, коли ти спиш, ти получаєш норму на одну людину по 25 кубів. Це оптимальна кількість повітря згідно державних будівельних норм. І коли ти з спальні виходиш в вітальню, кисень з спальні рухається в сторону вітальні і забирається в спальню вітальні. Таке рішення тобі буде вартувати від 180 тисяч до 200 тисяч гривень повністю комплект.